І так, день вам добрий. Сьогодні у нас якийсь там епізод 9. Мені треба згадати, які кнопки за що відповідають. Так, це револьвер, це присісти. Більш-менш згадав. Все виглядає занадто розмито і темно. Не пам'ятаю, наскільки воно погано в відео виглядає, але без різниці. Так. Де ти? Як тебе вибрати? Я забув. Не так, не так. Отак. Нам треба в цьому напрямку йти. Так, це 9-й епізод по Alien Isolation, і я вже фактично, ну скільки? Місяць десь в цю гру не грав, тому, чесно кажучи, я вже забув, що тут, як тут, і мене, походу, зараз...
Дальше, дальше по этому коридору.
І мене зараз, походу, вб'ють андроїди, які тут будуть на нас нападати, бо, скоріш за все, саме з ними нам доведеться мати справу. Так. Тут щось ще хтось є. І тут десь я камеру бачу, чую. Не випендрюйся. Так, от варто згадати це я вибираю. Знайшов, тепер треба знайти оце, потім оце, потім оце. Код прийнят. Чудово. Хоч щось пам'ятаю. Чудесно. Коротше, нам щось тут...
Ты на месте. Это кабинет Морли. Наверняка там где-то есть код.
Пам'ятаю, що минулого епізоду ми знайшли наших напарників, один із яких, напевно, буде роботом. Колись, пізніше, не знаю коли. І, коротше кажучи, там одному із них треба медикаменти, бо дуже паршиво і дуже погано. Я так дивлюсь, звуки тут в будинку у мене такі страшні, подумав, що це звідкись звідси йде. Я можу сховатись під столом поруч з оцією от фігнею. Ліхтарик у нас в паршивому стані, батарейки ще у нас до біса їх має бути. Так, і в честь того, що ми за ліками поперлись, тут один чувак, типу, нами скористався, щоб ми йому чимось там допомогли, а він нам дасть, типу, ліки. Так.
Личное. Мало медикаментов. Доктор Лингранд, нам нужно больше стимуляторов. Их осталось совсем мало, к тому же Кульман раздает их направо и налево. Судя по записям в журнале, на этой неделе он наведывался <clears throat> в амбулаторию уже 16 раз. Надо ввести нормирование, потому что чем ближе к закрытию станции, тем сильнее жители Севастополя будут нуждаться в этих препаратах. Можете поговорить с Кульманом, узнать, кому он сбывает медикаменты. Цікаво. Кульман — це той лікар, з яким ми там зараз працюємо, типу. Карантин.
Код доступа нашла? Нам еще нужен магнитный пропуск. Морли всегда носил его при себе. Найди его.
Клас. Я й не знав, що я.
Внимание! Нарушение карантина в госпитале. Внимание!
Успокойся. Я сейчас выясняю, в чем дело.
Нарушение карантина в госпитале.
Ты должна найти пропуск.
А можна я зараз, типу, почитаю оцю от фігню, а ви мене потім вб'єте, га? Так, отже, общее. Карантин госпиталя. Це треба останнім було читати. Только для руководства. В госпитале Сан-Кристобаль введен карантин. Доступ в отделение первой помощи имеют только сотрудники службы безопасности и руководство госпиталя. Универсальный пароль 1702. Системы будут отслеживать состояние периметра каждые 15 минут. Так, Форпост прогресса, випуск номер 3. Автор Джулія Джонс. Ми, здається, дві попередніх статті цієї подруги знаходили. Беспокойный народ. Плохо ли это, хорошо ли, но право носить оружие человек сохранил за собой и в эпоху освоения космоса. А как иначе защитить себя, своих близких и свой корабль, когда от ближайшего служителя закона тебя отделяют десятки световых лет? У этой медали, впрочем, есть и обратная сторона. Севастополь, где свирепствует вооруженная преступность. Жители этой станции бесконечно не нарезающие круги в богом забытом уголке вселенной, несчастный народ, прозябший в унынии. Те, у кого хватило денег на билет, покинули это место давным-давно, оставив позади друзей и соседей в окружении пустых магазинов, сбоящих электронных систем и небывших Не сбывшихся, блин, елки, надежд на экономический бум. Жители Севастополя чувствуют себя обманутыми. Их заманили сюда корпорации, не желавшие признавать, что мыльный пузырь под названием «колонизация глубокого космоса» неизбежно лопнет. Эти люди злы, полны отчаяния и готовы ополчиться друг против друга. Принятые недавно службой безопасности меры по противодействию торговле на черном рынке лишь усилили всеобщую обозленность. Каждый день станция подходит все ближе к краю ужасной пропасти. <laughs> Аудіо не можемо послухати, утиліти нічого немає. Чудесно. Тепер можна мене вбивати, я б тільки хотів би зберегтись, але точка збереження знаходиться дуже далеко. Дуже далеко, і мені до неї лінь пертись. Так, цікаво. Чи зможу я... До речі кажучи, а ну... Це мені треба йти, а йти мені треба... Куди ви мені пропонуєте пертись? Ви фактично пропонуєте мені повернутись до того місця, де я вже був, там, напевно, скористатись кодовим замком 1702 і пропертись трохи далі. Так. Тут, в принципі, є місце, де я можу сховатись. Так, дайте я звірюсь з картою. Ага. Отже, лівий поворот. Тут, в принципі, до речі кажучи, у мене є ймовірність. У мене є ймовірність. Що я хотів? Що ж я хотів сказати? Мене здоровенна фігня, як ксеноморф, відволікає від того, що я хотів сказати. А хотів я сказати, що... Он він побіг наліво. Хотів я сказати, що я, походу, можу зачинити його в кімнаті зліва від мене. Він десь в тому напрямку поперся, тільки не зрозуміло куди. Здоровенна ти фігня страшна.
Так, будемо сподіватися, що тут мене він не застане. Так, введіть код. 1702. І пішли далі. Рух десь в тому напрямку знаходиться. Чудово, двері зачинились. Але він прямо у мене тут перед носом. Паршиво якось, можливо, він мене зараз зжере, якщо він біля дверей. Здоровенна дурна ти хрінь. Так, в якому напрямку мені треба рухатись? Мені треба пройти до кінця і залишитись живим. Ну, це, в принципі, більш-менш легко можна зробити. Якщо тільки зараз він прямим ходом на мене не накинеться. Так, тут ми маємо знайти якраз таки те, що мені треба.
Морли, Морли.
Осмотреть плани доктора Морлі. Куди це? Не та кнопка. У мене, до речі, геймпад, якщо хто дивився Binding of Isaac, у мене геймпад трохи проглючує, тому я не знаю, наскільки мене можна вважати живим. Чому? Це тому, що геймпад дуже сильно глючить і час від часу спрацьовують не ті кнопки, які треба. Так. Чи зможу я пройти крізь тебе? Чи зможу я пройти крізь тебе, дурна ти хрінь? Так, як мені тут відсунутись? Чудово, давайте вийдемо. Я сховаюсь. Він пройшов повз нас в ту праву сторону. Двері відчинені. Він зліва.
Він прямо перед нами. Він зайшов. Він не зайшов. Коментарі у нас просто офігенні. Він підходить. Підійшов. Ця хрінь вибирає випадкові шляхи для свого маршруту, але справа в тому, що я б не сказав би, що вони прям вже такі випадкові. Так. І ти промчався повз мене. Мені треба... Дуже далеко мені йти. Мені прямо аж стрьомно туди добиратись. Мені б вентиляційну шахту знайти. О, тут точка збереження є. Давайте спробуємо її використати. Може, мені дадуть. О, цікаво, воно не написало, що ворог поруч. Отже, походу, це була безпечне місце для збереження. Або ж, можливо, гру трошки подглючило, або не підглючило, або вона просто скотина і хоче мене вбити. Так. А що за чертеж я отримав? Що за СБУ? Не знаю, не хочу знати. Блін, це він знову поруч з нами проходить. Цікаво так виглядає. Майже він... Фактично, що він іде прямо на нас. Насправді він... А можливо, він прямо над нами. Можливо, довбана ящерка зараз по вентиляції шастає. Так, треба скористатись моментом і пройти до тієї точки, куди нам треба добратись. Чудесно, зайдемо сюди. Я думаю, тут можна буде сховатись від ворога нашого. Це я використати не можу. В якому напрямку нам далі рухатись? Десь тут. Шукай та не помри. Принаймні воно десь тут по центральній частині знаходиться.
Отже, здоровенний ящер, як я його буду називати, бо слово ксеноморф чуже для мене і незнайоме. До речі кажучи, от вентиляційна шахта, він, напевно, може з неї також вилізти, хоча я сам можу цією шахтою скористатись. Поки що його поруч, принаймні, немає. Це також радує. Що за щиток? Що у нас за системи є? Очистка воздуха відключено. Сигналізація в дальньому коридорі. Не хочу. Хай очистка воздуха не працює, а от сигналізація залишу, бо це привабить нашого друга. Такі речі мені не треба. Флаєр, жетон. Не знаю, що з ними робити. Можливо, це ачівки дає. Так, а це центральна частина, яку, походу, нам... Там тіла валяються. Походу, нам в центральну частину треба пробратись. І я досі чітко не знаю. Ви, напевно, ні чорта не бачите, а коли я використовую нашу фігню для відслідковування пересування, детектор руху, во, от як воно називається, то взагалі, напевно, нічого не видно. Але я сподіваюся, що ця штука принаймні дасть мені захист від ксеноморфа, який мене, можливо, не побачить, коли міг би побачити. Етанол, батарейки для фонаря. Та шоп тебе. Він поруч. Він вже за мною. Він вже пройшов повз. І зник. Цікаво. Хлам. О, я хотів би зараз би щось скрафтити, але для цього часу немає. Цікаво, пройдеш чи ні? Зупинився, розвернувся. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Цікаво воно, знаєте чому? Тому що я зачинений тут з ним, фактично. Тут немає місця, щоб обійти. Здається, тут тупики. І мені треба думати, як його обійти. Цю здоровенну фігню.
Давай я тебе спробую обійти таким чином. Сподіваюсь, тебе тут не буде. Що, в принципі, також може бути реально, і ми тут нарвемось зараз на ксеноморфа, і він мені просто голову відкусить. Чудесно. Довбана ти фігня. Ти так рухаєшся, що мені пересуватись незручно. Пішли далі. Принаймні я знаю, що ти маєш бути далі десь. Так, сигналізацію, напевно, варто було б вімкнути все-таки. Щоб його таке придумати. О. Твої рухи мені не подобаються, оскільки не зрозуміло, куди ти взагалі рухаєшся. Куди ти взагалі рухався? Куди ти? Він позаду. Вірніше, він десь там. Давайте спробуємо змінити тут якусь ситуацію на мою користь. Очистку повітря відключимо, сигналізацію чіпати не будемо. Очистка повітря... А я, до речі, не знаю, можливо, тут є якась система запахів, можливо, він мене, типу, внюхати може. Чудово. Пропуск ми отримали. Патрони, сенсор. Тепер нам треба попросту повернутись назад. І сподіватися, що ця хрінь мене не дістане. Скуди мені пертись? Аж туди. А чи є тут? Є тут проходи короткі, але вони не працюють незрозумілих мені дуже таких вже й причин.
Отже, мені треба звідси пробігти сюди, пробігти отак, пробігти отак, пробігти сюди, пробігти. Вірніше, отак отож пробігти. Походу. І я відчуваю цього доктора Кульмана тут жируй попросту. Ну, принаймні тут є пару станцій збереження недалеко. Може, мені вдасться вижити. І ти підійшов занадто близько. Зупинився. І поперся в зовсім протилежному напрямку. Так, і через які мені двері? Через оці от двері мені треба. Мені треба пройти тут. Сподіватись, що мене ніхто не побачить, і сподіватись, що ящерка повзає десь в іншому місці. Чудесно, наче вдалося сховатись. Наче вдалося сховатись, тільки від цього сенсу мало. Як мені так би розвернутись? От, громадянка Аманда, що вам заважає розвернутись трошки лівіше? Я знаю, що це хрінь поруч зі мною, вона зараз біля дверей. Пройшла повз двері і повзе далі. Це вже чудово. Це вже чудово, що я знаю, де його носить. Це вже погано, що він настільки близько від мене. А що б його придумати? Тут вентиляція не... Вентиляція тут є. Я під столом буду ховатись. Так, він обходить зараз по правому коридору, по цьому, судячи з карти, і відходить все далі. Можливо, мені пощастить, і я зможу скористатись моментом, щоб обійти його зі сторони. Або принаймні дійти до пункту збереження і зберегтись тут. Можливо, це у мене вийде. Де ця точка збереження? Вон вона. Я б вікна тут позачиняв, якщо тут таке можливо взагалі зробити.
Чудово, збереглись. Єй, я живий. Нагадую, мене можуть вбити і під час збереження. Тепер мені треба глянути наліво, направо, або ні, через вентиляційну шахту прямим ходом. І сподіватись, що мене там просто не захавають. Ящерка дурна. Знаєте, тут яскравість у мене така виставлена, що я прям не знаю, нащо мені ліхтарик взагалі знадобився. Так, я повернувся, здається, до нашого знайомого, тільки тут ця хрінь, напевно...
Чтоб тебя, Кульман, ты знал, что там эта тварь!
Клевета! Я не знал, я лишь предполагал. Чуешь разницу? Говори код.
17:02. Все спускаемся в амбулаторию.
Конечно, конечно. Извини, что так вышло, сама понимаешь обстоятельства. Я сейчас выйду в соседнюю комнату, введу код и включу лифт. А потом спустимся, пропуск у нас теперь есть.
Блін. Ця хрінь поруч зі мною. І померло. Це або Кульман.
Все. Сейчас вещи соберу и пойдем.
Тьфу ти йо, блін, ти мене налякав, пацан. Або не налякав. Їх там... Давай подивимось.
Господи.
На ліфті на нижній етаж госпіталя. Так, та хрінь до мене зараз підходить, а мені треба пройти крізь коридор до ліфта. Так, я знаю, що ти зліва від мене. Я почекаю, поки ти знову почнеш рухатись. А можливо, ти й не почнеш рухатись. Якщо ти не почнеш рухатись, то це дуже погано. Чудесно. Ну, в порівнянні з першим разом, коли ця фігня мене прикінчила, тепер я принаймні знаю, що воно реально мене зараз пробує прикінчити.
Пипс, пипс. І погнали. Єй, бувай! Засранство. Це, до речі кажучи, не означає, що зараз, коли я спущусь на поверх нижче, його там не буде. Звичайно ж, ця штука буде там повзати, і вона захоче мене знищити. І фактично можна на цьому зараз завершити епізод, бо, в принципі, тривалість у нас вийшла непогана. Блін. О, чудово. Збережемо гру. І на цьому завершимо цей епізод. Тому що чому? Тому що це стрьомно. І я, чесно, не доганяю, де цей хрін знаходиться. Але він поруч зі мною. Можливо, це, до речі, андроїди можуть бути, які тут знаходяться на поверсі, я їх, здається, десь бачив. Сподіваюсь, що це андроїди. Локатор заглючило. Ладно. На цьому, в принципі, все. Бувайте. Зустрінемось наступного разу, коли мене будуть їсти живцем.
This is Ripley.